Малята, подивіться, хто переді мною. Це лебедь. Він дикий птах. Подивіться, який він гарний, яка в нього гарна довгенька шия, який в нього гарний красивий окрас, він білого кольору, він під деревом їсть яблучка. І живе він у Німеччині. Гляньте, який він гарненький. І він зовсім мене не боїться. Я підходжу до нього, а він мене не боїться. Подивіться. Он він який, який гарний, красивий лебедь. Ось, справжній, справжнісінький казковий лебедь. Пам'ятаєте, як у казці Ганса Христіана Андерсена про гадке каченя, яке спочатку було негарне, некрасиве, а потім подивіться, яким воно стало гарним, казковим і чудовим лебедем. Ось який гарненький. І зовсім не боїться. Ось який позує, позує нам, позує мені, щоб я його зняла. Який він гарний. Ой, ой, гарний такий. Дуже красивий. Подивіться, який він гарний. Бачите, бачите, діти, оно лебідь, зараз він буде крокувати. Дивіться, дивіться, як він крокує, як справжній солдат. Крила відставив назад, свою довгу шию пригнув і крокує. Він крокує до води, бо тут поруч річка. Подивіться, подивіться, як він крокує, як ми з вами крокуємо. Дивіться, дивіться, своїми лапками перебирає і крокує до води. І я крокую разом з ним. Дивіться, дивіться, ми крокуємо разом. Він і я. Бачите, він помітив мене і зупинився, приглядається, прислухається. Знову зараз вже зовсім трішечки йому залишилося, щоб дійти до води. Покрокувала разом з ним далі.
Ось, ось зараз, ось зараз зовсім, зовсім трішки залишилось. І він попливе. Зупинився, спостерігає, нічого не загрожує. Вперед, вперед, лебедю, вперед. Давай, давай, іди в воду, давай, крокуй, крокуй. Сміливіше. Ось нарешті, нарешті. Все, лебідь поплив, п'є водичку, лапками відгрібається і поплив, як маленький білий човник. Ось так, ось так.